Слава Україні!
Героям слава. Давайте дуже обмежимо ці речі, тому що я точно не на фронті і ситуацію з Генеральним штабом не узгоджував. Тому треба визначати, про що ми будемо говорити.
Гаразд, але дивіться, ми з вами хотіли обговорити тему мобілізації, але, власне, оскільки є сьогодні свіжа інформація про звільнення цього населеного пункту, хотіли просто не говоримо про якісь стратегічно-оперативні речі, а виключно якісь, знаєте, концептуальні речі. Якщо взяти до уваги те, що наші просунулися вперед, чи може це означати, що оця лінія оборони, перша, яку вони вважали найсильнішою, вже стає поступово не такою сильною, як росіяни про це заявляли?
Це нічого не означає. Це нічого не означає і не треба тішити себе надією, що ми завтра будемо в Мелітополі. Це говорить про те, що ми взяли ще один населений пункт. Бої йдуть дуже жорстокі, хлопці б'ються як можуть на тій ділянці, і вони справді просуваються дуже повільно, але зрозуміло, що це неприємний для них факт, тому що робота було на острії їхньої оборони. Це фактично говорить про те, що ми справді просунулися через першу лінію, вийшли на другу і там, можливо, вже не так далеко до третьої. Але треба розуміти, що відхід противника не означає, що ми десь от пройшли всі їхні лінії оборони, і ми там перед нами відкривається чисте поле, по якому можна наступати. Вони відкатуються назад і намагаються швидко відновити лінії оборони, і кожне село вони перетворюють в якусь таку цитадель. Я не знаю, для чого це роблено. Зрозуміло, що ми вибиваємо їхні оперативні можливості, не стратегічні, а саме оперативні можливості. Стратегічно вони поки що міцно стоять, вони дуже готуються до оборони великих міст Бердянська, Мелітополя, про Маріуполь я навіть мовчу. Для них це просто навіть не в їхню голову поки що не вкладається, що ми можемо вийти на Маріуполь. Але хлопці роблять ту роботу, яка є, і слава їм.
Да, і ми їм за це дуже сильно вдячні і будемо завжди вдячні за це. Дивіться, якщо ми говоримо про мобілізацію, власне, про те, про що ми з вами хотіли поговорити, то буквально цими днями з'явилася інформація і заява від представника ГУРМО Андрія Юсова, який говорить про те, що росіяни восени планують публічну мобілізацію оголосити, що в них прихована мобілізація триває уже безперервно. Але от каже наша військова розвідка про те, що є така ну, така ситуація в них. Наскільки ви гадаєте, це взагалі може повпливати на подальший хід війни? Бо ми розуміємо, що в них є, ну, необмежена фактично кількість людей, яких вони можуть призвати. І як, на вашу думку, чи може це спровокувати якісь певні протестні настрої в росіян, якщо вже публічно почнуть мобілізовувати, а тим паче, зважаючи на фонові оці постійні атаки безпілотниками і цю їхню переляканість уже і в Москві, і в Підмосков'ї. Тобто, ну, чи не буде це такий, знаєте, цвях в домовину путінського режиму?
Не буде. Я хочу розочарувати. Інша проблема, що вони можуть назбирати тих 300 тисяч, 400, 500 тисяч. В них мобілізаційний резерв, за їхніми підрахунками, вони спроможні в такій далекій перспективі, там десь на протязі року, можуть, в принципі, десь там назбирати до 8 мільйонів людей. От, щоб ми розуміли просто потугу цієї країни. Але разом з тим треба розуміти, що вони не можуть озброїти якісно і чимось нагодувати, там, не знаю, забезпечити техніку, бронетехніку я вже не говорю, звичайною технікою, навіть автомобілями. Оцих 100, 200, 300 тисяч чоловік, які терміново потрібно їм для того, щоб закрити прогалини на українському фронті. Ми розуміємо, що будь-які атаки в тил ворога призводять до паніки не стільки серед місцевого населення, які це дивляться як таке, знаєте, розважальне шоу, а більше для керівництва тих чи інших регіонів, які не розуміють, як захищатися, тому що нема чим захищатися. І населення, воно не зважає на <clears throat> ці удари, воно просто задає незручні питання. А чому нас не захищають? А де наше ПВО? А чому от захищають, там, наприклад, Москву, а там, не знаю, там умовний Курск не захищають? А де взагалі наші військові? А військових немає. Військові всі або по периметру фронту в Україні, або їх просто немає фізично, тому що треба десь їх шукати. Кадрова армія фактично російська знищена на більше ніж на 50%. Це треба врахувати, що частина військових не може бути знята з бойового чергування, там, не знаю, стратегічних ракет, стратегічної авіації чи стратегічних ядерних ракетоносців підводних човнів. Це ж тріада, яка постійно має бути на острії атаки, як вони говорять. Тому проблеми в них величезні. Як вони їх будуть закривати? Ну от вони поки що проводять мобілізацію закриту, справді не оголошуючи, тому що треба розуміти, весною вибори. І вони дуже бояться оголосити відкриту мобілізацію, тому що і так невдоволення є дуже широкомасштабне. Ми розуміємо і знаємо інформацію про те, що люди В Москві, там, в великих містах відверто, відверто зневажають тих, хто повертається з фронту, є конфлікти, а ще додають масло в вогонь ті вагнерівці, які пройшли фронт і були реабілітовані після ну, ті зеки, які були в складі Вагнера, і зараз вони поновлюють свої злочинні дії, причому з більш жорстокішими мотивами, прикриваючись своїм військовим минулим. І це все поволі ну, не дуже впадає в такий приємний ґрунт на теренах Росії. Тому все це, зрозуміло, дуже-дуже впливає на психологічний стан. Єдине, що вони роблять зовсім інші висновки. Якщо ми думаємо, що вони роблять висновки, що треба припинити війну, вони роблять висновки, що треба перемогти нарешті Україну і припинити цей безлад. От і все. Поки що вони не готові для того, щоб прийняти поразку.
А взагалі, на вашу думку, чи є потреба в росіян в тому, щоб мобілізовувати нову живу силу? Бо офіційно Генеральний штаб України повідомляє про 260 приблизно тисяч втрат особового складу росіян. Наскільки в них є та потреба в тому, аби посилювати, ну, наприклад, була рік тому і триває до сих пір неофіційно, не публічно. Хіба в них, ну, справді така погана ситуація, що їм потрібно вже публічно оголошувати мобілізацію?
Ну, на щастя, да, у них погана ситуація. Не знаю, чи на щастя, чи на прикрість. Напевно, для нас це добре. Ну, вони не можуть забезпечити повне закриття штатів їхньої армії. Вони, частина військових, частина тих військових, які розташовувалися, наприклад, на кордоні з Фінляндією, а Фінляндія стала країною НАТО і треба забезпечувати прикриття кордону, вони реально фактично всі були виведені і перебувають або на фронті з Україною, або десь на найближчих регіонах біля України. І поповнювати і відновлювати ті військові частини хоча б мобілізованими, це єдина можливість накачати цю армію кількістю людей. І в першу чергу треба підвищити кількість контрактників. Вони самі підвищили рівень армії, якщо я не помиляюсь, там до 1 400 000 чи що тисяч. І це ж треба заповнити, а у них їх немає, тих десь 300-400 тисяч, це однозначно там у них прогалина. Тому хочуть вони чи не хочуть, а мобілізацію треба оголошувати. Вони дуже не хочуть цього робити. І вони будуть відтягувати це до останнього, сподіваючись, що якось воно там розсмокчеться, і вибори пройдуть до мобілізації. А вже після виборів тоді вже можна робити що завгодно, тому що Я тільки не розумію, для чого це робиться, тому що і так зрозуміло, що вибори вони намалюють такі, які їм треба. Але для загального спокою, для того, щоб не було якихось там рухів умовних солдатських матерів, вони будуть робити все, щоб це болото їхнє було стійким і не пузирилося.
Пане Вікторе, а якщо ми говоримо про якби потребу у техніці, ми ж розуміємо, що фізично вони можуть набрати, в них майже необмежена кількість ресурсу людського, але ж це все треба нагодувати, це все треба забезпечити, плюс техніка, якою вони можуть там захищатись, просуватися. Наскільки в них зараз ситуація хороша чи погана в контексті того, що в них є по технічних можливостях?
Ну, у них дуже серйозні проблеми, особливо з легкою броньовою технікою. Вони отримали значні втрати, і вони зараз намагаються замінити, ну зараз безпосередньо вони заміняють цю техніку звичайним автотранспортом. У них величезна проблема з легковим автотранспортом, який, ну, якщо не броньований, то хоча б легко броньований. У них величезна проблема з танками, вони випускають і модернізують, так, вони можуть це зробити до 60-70 танків в місяць, але якщо порахувати кількість танків, які знищуються нашими бійцями, це перевищує цю цифру в місяць. І, відповідно, треба розуміти, що таким чином в них танків все менше і менше. А все менше і менше в них не просто танків, а ті, що боєздатні і забезпечені відповідною технікою, оптикою, захистом, а знімають зберігання і привести до ладу і вивести на поле бою стару техніку, це трошки набагато складніше. Особливо це проблема з двигунами. Двигуни треба перебирати, ставити нові або заміняти. Тобто вони там займаються людоєдством. Це ми говоримо про техніку, я вже не говорю про авіаційну складову. У них дуже багато авіаційної техніки, але не вся вона піднімається в повітря і не на всю можна посадити льотчиків. З льотчиками у них взагалі там проблема дуже величезна. Тобто за кожну проблему, яку... Давайте ще візьмемося за боєприпаси, за логістику. Зараз у них виникли проблеми з паливом в регіонах для цивільних. Це в період уборки урожаю. Тобто це все в комплексі говорить, що не так все просто в них там з постачанням, з логістикою. Тому не треба себе тішити, що вони там просто все у них погано, але разом з тим проблеми є, і ті проблеми видно, і слава Богу, що вони є, і що ми на них звертаємо увагу, і це нам в якійсь мірі допомагає на фронті.
Пане Вікторе, хочу ще з вами обговорити тему мобілізації в Україні. Німецьке видання «Вельт» заявило про те, що населення України перевищує 30 мільйонів осіб, тому загальна чисельність Збройних сил може досягати 3 мільйонів осіб, тобто 10% населення. І про те, що начебто українців будуть збирати 3 мільйони на фронт. Ну, взагалі, чи ви гадаєте, є в цьому потреба, чи взагалі ця інформація, яка лунає в німецькому виданні «Вельт», не є черговою ІПСО ворога? Бо виглядає на те, що ну, це був свідомий вкид для того, аби українців налякати або розбалансувати ситуацію в нашій країні, знову владу робити крайньою в тому, так, і в результаті, от що ви можете про це сказати? Наскільки взагалі реалістично зібрати 3 мільйони військ в Україні і чи є в цьому взагалі потреба?
Ми зібрати можемо, але у нас така сама проблема, чи це ж не Друга світова війна, де фронтом йшов, знаєте, фронт-фронт, да, там солдат до солдата. У нас немає такої кількості техніки, немає такої кількості бомбардування, немає прикриття з повітря, і просто кинути в м'ясні штурми людей для того, щоб що, їх втратити. У нас зовсім інша тактика. І це не 48-й, 47-й рік в Ізраїлі проти арабів і не Друга світова війна. Тому, знаєте, я можу, у мене є витримка заголовків текст, ну, деяких заголовків деяких газет закордонних, які були опубліковані минулим літом, ну, рік назад. Я можу прочитати, і ви зрозумієте логіку цих от вкидів, які зараз відбуваються з боку іноземних засобів масової інформації. Якщо треба, можу продиктувати.
Давайте коротко, так, щоб найцікавіші.
Fox News. Немає жодного українського наступу, а російський ось-ось почнеться. Times. До кінця року в Британії закінчиться зброя для України. CNN. Адміністрація Байдена не готова нарощувати постачання зброї в Україну. <clears throat> Вашингтон Пост. На Херсонському фронті немає ознак українського наступу. Економіст. Чому українська армія не повинна поспішати відвоювати свою провінцію?
Ну і так далі.
Це всі
Розуміємо, і це було літо-осінь минулого року, правильно?
так. І чим це все закінчилося? Тому я вас дуже прошу, менше звертайте увагу на якісь публікації закордонної преси. Ну, сказали, нехай вони самі варяться в своєму соці.
А нам своє робити.
Пане Вікторе, з'явилася інформація про те, що ПВК «Вагнер» в Україні більше не воює. Про це заявив представник ГУР Юсов, якого ми вже сьогодні згадували. От ця новина, про що вона говорить? Про те, що вплив Вагнера вже втрачений повністю, і вони не боєздатні, і вони не можуть вже нести користі для російського диктатора.
Вагнер був створений ще до початку 2014 року виключно як проксі-структура для того, щоб прикрити спеціальні військові операції Російської Федерації за кордоном в Африці і Близькому Сході. Це в першу чергу в Африці. І вона зараз повернулася до того, до чого вона починала створюватися. Вона виконала свою функцію в Україні, вона зробила те, що зробила. Це справді було таке унікальний підрозділ, коли за гроші люди воювали ніби в складі своєї самої армії, але як найомники. І зрозуміло, що будь-який найомник, маючи величезний матеріальний стимул, воює набагато краще, ніж будь-який там мобілізований чи навіть контрактник. Вони були самостійні, вони були не підпорядковані напряму керівництву російської армії, вони використовували цю таку гнучкість в тих чи інших операціях. І коли стало питання про те, що вони занадто самостійні, а цього всі дуже бояться в Росії. В Росії дуже бояться військових, які самостійні. Це називається боязнь Наполеона. Коли є таке поняття, коли лідер країни боїться появи новітнього Наполеона серед своїх військових, якогось генерала, який би взяв на себе відповідальність. І тому вони були прийнято рішення використати Вагнер для такої маленької спецоперації по виявленню генералів, які нелояльні керівнику держави, вивести його на територію Білорусі і поступово перекинути туди, там, де вони більш потрібні зараз Росії, для підтримання їхніх інтересів у Африці. От і все. Вагнер закінчився в Україні як таковий, тому що він виконав справді свою тут функцію.